Довгоочікуваний лічильник тепла встановлений в багатоповерхівці по вулиці Лазаревського, вісім в Конотопі коштом ка пе «Теплогарант». Задоволені всі – і влада, і колектив «Теплогаранта», а особливо мешканці будинку.
Датчик один на, обра- на зворотки стоїть, один стоїть на подачі.
Ага.
Температура з подачі передається на обчислювач, температура зворотки передається на обчислювач. Тепловий лічильник працює, знаєте як?
Як?
Значить, кількість води теплоносія, пропущеної через систему, умножается на разность температур между подачей и обраткой.
Угу.
Там интеграл, потом берется интеграл, там довольно сложная формула, но суть общая такова. Это количество воды умножается на разницу температур между подачей и обраткой.
Угу, зрозуміло.
Вот. И передається на вычислитель, а вычислитель это типа мини-компьютер, він совсем все.
Тобто це, це допоможе економити людям, да?
Конечно, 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 конечно.
Суттєві кошти на опалення, правильно? Не будемо гріти, платити за те, що там теплогарант опалює ще й ґрунт.
Да.
Не будемо за це платити.
Не, не, не будемо за це платити. Будемо платити фактично.
Да, ну це дуже добре, дуже добре. Ну, от бачите, от як добре, коли люди стараються.
Що будемо менше платити, вже радость на душі. Спасибо большое.
Да, ми жильці дома по Лазаревського вісім дуже вдячні Артему Юрійовичу, що він е, тільки на- почав працювати і вже зробив таку хорошу, с- добру справу.
Добру справу.
Ми дуже вдячні. Дуже старалися, Теплогарант, молодці.
Да. Добре. Молодці, постарались, да.
Да, дуже так все зроблено по-європейськи, молодці.
По-європейську, не по-європейську.
Хоча варто зазначити, що тепер ця влада, яка ще трошки там кілька днів їй лишилася, вона в агонії робила все для того, щоб не допустити того, щоб встановити на цьому будинку лічильник тепла. Тому що це, до речі, встановлення цього лічильника тепла була моя особиста обіцянка передвиборча. І вони хотіли зробити все, щоб я виглядав перед людьми, ну, не в хорошому світлі. За рахунок того, що пообіцяв і не виконав. Ну, слава Богу, дякуючи усім ось людям, зокрема Олегу Підлепенцю, за, за рахунок власних коштів Теплогарант встановив цей тепловий лічильник. Тому дуже дякую колективу
Да, спасибо Теплогаранту.
Дуже ми дякуємо.
Теплогарант.
Дуже дякую.
Дуже дякую.
Ну, дай Бог, щоб правильно, правильно читав.
Дай Бог, щоб він тепер працював без поломок, а то, що
Дай Боже, дай Боже.
Все буде добре. І економив.